Хакери роздобули Д Н К Владіміра Путіна. За словами військового оглядача BILD Юліана Рьопке, усі намагання диктатора тримати в таємниці свій генетичний код, у тому числі шляхом приховування власних екскрементів, були марними. Докладніше про те, що вдалося з'ясувати розслідувачам, далі. Підписуйтесь на наш канал. Хакери зламали комп'ютер двоюрідного племінника президента Р Ф Міхаїла Путіна. На пристрої зберігався його аналіз Д Н К, зроблений компанією Genotech у двадцять третьому році. Враховуючи ступінь спорідненості, генетична схожість племінника з дядьком становить шість з половиною відсотків. Таким чином, хакери здобули частину генетичного коду диктатора. Зокрема, аналіз Д Н К показав, що обидва Путіна належать до рідкісної в Росії гаплогрупи І В тринадцять за батьківською лінією. Ця генетична лінія бере свій початок у сучасному Косово, де тридцять відсотків людей мають цю гаплогрупу. У Росії менше п'яти відсотків. Цікавим фактом є те, що у десятому році британська Daily Mail повідомила, що Адольф Гітлер також був носієм рідкісної гаплогрупи І В тринадцять. Можливо, саме тому Путін так ретельно приховує своє походження, припустив Юліан Рьопке. Крім того, Дженотек перевірила геном Міхаїла Путіна на наявність ризиків і захворювань. Серед виявлених підвищений ризик раку простати. Раніше історик Сергій Махун звертав увагу і на подібність політичних шляхів Путіна та Гітлера. Справа в тому, що у тридцятому році в Німеччині налічувалося понад три мільйони безробітних, а криза призвела до зупинки американського кредитування. Результатом стало утримання різноплановими критиками демократії та Веймарської конституції більшості у парламенті, тоді як у нацистів мандатів було вдвічі менше. Однак до виборів тридцять другого року партія Гітлера змогла збільшити свій електорат більш ніж удвічі, що дозволило їм розпочати поглинання правих партій, доки їхні противники не мали єдності. У цьому їм допомагали представники як військово-промислового комплексу, так і частини військово-політичної еліти, яка бажала реваншу після поразки в Першій світовій війні. Намагаючись використати партію Гітлера як таран, вони не сприймали політичні лозунги нацистів як катастрофічні і дуже дарма. За словами Сергія Махуна, це дуже нагадує семибанкірщину під час першого обрання президентом Р Ф Путіна всередині дев'яностих років. Тоді група з кількох найбільших олігархів фактично контролювала політику та економіку Росії. Вони мали великий вплив на ЗМІ, фінансові потоки та на владу. Зокрема, ця група вплинула на переобрання Бориса Єльцина у дев'яносто шостому році. Однак до кінця дев'яностих ця група вирішила, що Росії потрібен керований президент, і підтримала Путіна. Зрештою, той підкорив олігархів собі, а також знищив незалежні ЗМІ та централізував владу. Тобто, подібно до того, як у Веймарській Німеччині недооцінили Гітлера, так і в пострадянській Росії свого часу недооцінили Путіна. Як би не кортіло Владіміру Путіну правити Росією вічно, рано чи пізно його влада закінчиться. Політичні експерти не раз робили прогнози щодо можливих претендентів на пост глави Кремля. Telegraf U A вирішив поспілкуватися про це зі штучним інтелектом Грок. Докладніше про те, хто може стати наступним президентом Росії, на думку програми, далі.
Перш за все, варто зазначити, що Конституцією Росії передбачено, що у разі відходу діючого президента від справ з природних чи інших причин, тимчасово виконуючим його обов'язки стане прем'єр-міністр. Сьогодні це Міхаїл Мішустін. Після цього протягом чотирнадцяти днів Рада Федерації має оголосити дострокові вибори. При цьому ШІ вважає, що вибір наступника залежатиме від волі еліт, силових структур і самого Путіна, якщо він встигне обрати його сам. Грок назвав кілька ймовірних кандидатур. Серед них прем'єр-міністр Міхаїл Мішустін, заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитрій Медведєв, мер Москви Сергій Собянін, колишній секретар Ради безпеки Р Ф Ніколай Патрушев або його син, міністр сільського господарства Дмитрій Патрушев та екс-губернатор Тульської області Алексій Дюмін. Штучний інтелект зазначає, що наступник Путіна буде не так самостійною фігурою, як компромісним кандидатом для кланів усередині російської влади. Цей фактор обмежить свободу його дій щодо України. Якщо смерть Путіна настане найближчими роками, наймовірнішим тимчасовим лідером, на думку ШІ, може стати Міхаїл Мішустін як прем'єр-міністр. Його ставлення до України буде прагматичним – продовження конфлікту за збереження поточної стратегії, але з можливістю заморозки війни за сильного тиску Заходу чи економічної кризи. Водночас Грок пише, що реальний наступник, обраний російськими елітами або самим Путіним, наймовірніше вийде з силовиків, наприклад, Дюмін або Патрушев. Ворожість до України з боку Р Ф збережеться, хоча інтенсивність конфлікту може змінюватись залежно від ресурсів. ШІ підкреслив, що радикального пом'якшення політики щодо України найближчим часом чекати не варто. Це вимагатиме зміни поколінь та переосмислення всередині російського суспільства, на що підуть десятиліття. Нагадаємо, у червні двадцять четвертого року російський опозиціонер Ілля Пономарьов в інтерв'ю Наталії Мосейчук спрогнозував, що за можливості Владімір Путін намагатиметься привести до Кремля спадкоємця. Якщо ж зміна влади відбуватиметься конституційним шляхом, найбільш ймовірно, що наступним президентом стане хтось із технократів. За словами Пономарьова, Путін завжди призначає прем'єр-міністром когось із технократів, адже розуміє, що на цій посаді потрібна компетентна людина, яка керуватиме економікою. Опозиціонер, зокрема, зауважив, що вже колишній секретар Радбезу Р Ф Ніколай Патрушев неодноразово намагався проштовхнути свого сина Дмитрія Патрушева на посаду прем'єр-міністра. Проте це закінчилося лише відставкою Патрушева старшого. Виходячи з цього, найбільш ймовірно, що наступним президентом Російської Федерації стане Мішустін або будь-хто, хто на той час буде прем'єр-міністром, впевнений Пономарьов. За даними Telegraf U A, росіяни масово підписують контракти з Міноборони, аби встигнути заробити гроші на вбивствах українців до завершення війни. Докладніше про те, які суми пропонують добровольцям і наскільки небезпечною ця тенденція є для України далі, підписуйтесь на наш канал.
Формально в Росії налічується близько тисячі ста населених пунктів, які мають статус міста. Якщо бодай один мешканець цього міста щодня приходить до військкомату, це вже більше тисячі контрактників на добу. За словами військового експерта і полковника Зе Ес У в запасі Романа Світана, у першій половині минулого року такі цифри були типовими. Пізніше потік зменшився майже вдвічі, але зараз знову піднявся приблизно до рівня тисячі-тисячі ста явок щоденно. Представник ГУР Вадим Скібіцький зазначає, завдяки прихованій мобілізації та агітації російське військо поповнюється приблизно на тридцять тисяч осіб щомісяця. Українська розвідка фіксує, що полонені росіяни як один називають схожу причину підписання контракту – бажання покращити матеріальне становище, розрахуватися з кредитами і закрити іпотеку. У двадцять п'ятому році контрактникам у Росії пропонують одноразову виплату при підписанні контракту в розмірі двох мільйонів трьохсот тисяч рублів та щомісячне забезпечення від двохсот десяти тисяч рублів. Для мешканця російської глибинки такі суми виглядають просто космічними. Наприклад, у Білгородській області середня зарплата в освіті, охороні здоров'я та соціальних послугах складає близько п'ятдесяти тисяч рублів. Таким чином, одноразова виплата за підписання контракту дорівнює приблизно тридцяти або навіть сорока місячним зарплатам. Хоча дефіцит російського бюджету продовжує зростати, у проєкті видатків на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік на одноразові виплати за укладення контрактів із Міноборони закладено дев'яносто мільярдів рублів. Також для учасників так званої С В О передбачені додаткові виплати на перебування в зоні бойових дій, компенсації за поранення та фінансова підтримка у разі загибелі. За легкі травми виплачують від ста тисяч до трьохсот тисяч рублів, за важкі – до одного мільйона рублів з безоплатною реабілітацією. У випадку загибелі військовослужбовця його сім'я отримує п'ять мільйонів рублів одноразово, а потім щомісячно тридцять тисяч рублів на дружину або чоловіка і п'ятнадцять тисяч на кожну дитину. Крім того, держава компенсує непогашені кредити на суму до десяти мільйонів рублів. Додатково Кремль надає можливість отримання житлового сертифіката або субсидії до двох з половиною мільйонів рублів на купівлю житла, доступ до програми військової іпотеки, де частину виплат за кредитом покриває держава, та ще цілий перелік соціальних гарантій. Останні кілька місяців потенційним солдатам у Росії наголошують, що зараз, можливо, фінальна нагода скористатися вигідними фінансовими пропозиціями до того, як війна добіжить кінця. Питання, чи будуть виплати окупантам дійсними у разі непередбачених обставин, вже викликає їхнє занепокоєння і обговорюється у медіапросторі. Військовий експерт та екс-речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов з посиланням на власні джерела підтверджує, у російських військкоматах чи не черги з охочих підписати контракт. Російський центр підготовки контрактників та добровольців навчає бійців від тридцяти до сорока п'яти днів.
Це означає, що за два місяці російська армія отримає новий потік бійців. Однак, за словами Селезньова, тут варто зважати на те, що місячні втрати серед російських військ становлять орієнтовно тридцять-тридцять п'ять тисяч загиблих і поранених. Іншими словами, ці втрати просто врівноважуються аналогічним числом нового поповнення. До того ж, як зазначив Телеграфу військовий експерт і голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко, Росія не зможе оперативно залучити п'ятдесят-сто тисяч нових військових для формування ефективного ударного з'єднання. Реалістичні оцінки обмежуються кількома десятками тисяч. Ще один важливий момент – проблема командного складу. Росія не має достатньої кількості кваліфікованих офіцерів, які могли б ефективно керувати новими підрозділами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.